Баланс. Хом'як проти тайпа четвертого. О, ССГ. 70к боїв.
Бій починається.
Дуже печальна статистика. Кинь йому бан. <laughs> Ой, блін. А ну, тут в борт. Диви, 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 як вже, блін. Різко вони всі там. Дайте мені проїхати, чи ні? Чи вже краще не ризикувати, га?
Тільки фарбу подряпав.
Яке відступаємо? Хто тобі сказав? Арні, ти щось перепутав. Ти щось переплутав, дружок. Тут ні, тут сильно довертати не треба, бо...
Гусениця пошкоджено.
Угу.
Пробиття.
Стій.
Пробили броню.
Добре. Чемний хлопчик. А ну.
Броню пробито.
Ну, блін, танкує танчик, га? Чи ні, то просто може не знають, куди пробивати. Я би не сказав. Ні, ну, я би не сказав, що він сильна, в нього броня така. Знати, куди пробивати. Ну, ово. Результат перший.
Ідіть з цієї позиції.
Ага, так. Вже взяв і пішов. Курва.
Пробили броню.
От гівнюк. Давай. Давай, давай. От дурне. Дав мені, блін, цей.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Гусениця відремонтована.
Ой-ой-ой, каток. Ні, не встиг.
Гусениця відновлена, можна рушати.
Я тут нормально підставився вже. Тепер зробимо трошки і по-інакше. Давайте, будете відцілювати мою башенку.
Пробили!
Будете відцілювати, так?
Ходову пошкоджено. Пробили броню.
Вицілив.
Рух неможливо. Гусениця розірвана.
Ой.
Ходову полагодили, рушаймо. Траки розірвало.
Ай, а де мій снаряд дівся?
Можемо рухатись. Гусениця зіскочила.
Замахали.
Стоїмо. Пробили! Супротивник горить. Знову на ходу. Пробиття. Траки розірвало.
Танкуєм.
Можливий. Гусениця відновлена, можна рушати.
Зможу проїхати.
Броню не пробили. Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Бачите, от сюди, сюди.
Полагодили траки, можна їхати. Броню пробито.
Що хочеш, є 75. А з каточком?
Пробиття.
Як тобі?
Пробили броню.
Йосип, я тебе все рівно на кінець лишу. Сюди. О.
Знищено.
Ти ще хочеш, так? От мерзюк, де ти втікаєш? Дай, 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 дай. Ай. Ну, та й добре, 5К.
Відновили траки. Гусениця відремонтована.
А млеха файна, смачна, цікава. Так, мені сподобалось. 23 лайки, дякую. Щиро дякую. Я не вмію так. О, дивіться. Що тут засипало медальками. Та де майстер? Я сумніваюся, ти що? На майстра тебе ого-го-го. Друга степінь, ви що? Василіт. Друга степінь. 5. 7300. <laughs> Офігіти, блін. <laughs> Якби давали досвіду за танкування.